Так, добрий день, друзі. У нас неділя, як завжди. Йдемо провіряти фотопастки. Одну провірив, забрав. Хочу поставити тут. Там дуже багато відео на ній. Коротше, кози там позують цілодобово. Нема сенсу. Я сам знаю, що там робиться без фотопастки. Йдемо зараз е, з сином. Е, провіримо ті дві фотопастки, де лосі приходили. І ще одну доставлю. А там побачимо, що далі буде. Е, вчора і після вчора ходили на лиса. Після вчора триста восьмому одного взяв, другого зачепило, пішов він, коротше. Я сам, то через мою провину. Я думаю, що з нього нічого не буде, але пішов. І, значить, добрі люди, вітання добрим людям. Е, зарекомендували мені, порекомендували до мілкашки патрон. Та сама фірма, що у триста восьмого я беру в Чехії. Але, блін, я забув, як він називається, як на ті патрони говорять. І, ну, на кулі має ту виємку, ту, о, той отвір такий. Хлопці, я ніколи не міг подумати. З ночником мілкашки, б я перше пристрілював. Звук як чуть, чуть не з триста восьмого. Я в шоці. Ну, і вчора я протестував на лисові.
Прийняли міри. шістдесят метрів, але ще, правда, двадцять метрів відскок. Ну, він так, не відскок, він так перекотилявся. Все, супер. Дуже мені сподобалось. Трошки оті патрони, вони трошки розширяють е- можливості е- мілкашки. То не означає, що з нею можна ходити на кабани і козулі. <laughs> Ви зрозумієте мене правильно. Просто, наприклад, по хижаках воно трошки ви стаєте впевненіші, скажімо так. І я пристрілював після ер ве есів, вони на шістдесят метрів, у мене мішень стоїть шістдесят метрів, на шістдесяти метрах вони не так просідають. Треба, я поправок на барабанах ще не робив. Е, вони вліво-вправо чітко бере так само, але по висоті е, дев'ять сантиметрів вони вище беруть. Тобто я цілився в лиса чуть нижче, получив він чітко, так як має бути. Отакі то справи, друзі. Валимо, щось буде цікаве, додам. Назріває тема не одна. Просто фізично не встигаю за всім. Повірте, в мене настільки обмежений час і графік насичений, що я не, не даю ради. Ідей є багато, але, але маємо те, що маємо. Я от до знайомого, той, що мені порадив ті патрони, я два рази заїжджав і два рази в мене от такий графік, розумієте, не встиг з ним навіть толком попрощатися. Ну, типу, нормально. Діти, сім'я, школа, ну так, між перервами. При тому, що я працюю недалеко біля нього, там п'ять хвилин, скажімо так. Е- Коротше, такі то справи. Єдине, що пропали кабанчики у нас десь. Як пропали? Не, не пропали, але десь пішли. Я думаю, що все на полях сидить. Е- може, на другий тиждень маю плани. Якщо мені вийде, там є одне поле у нас з кукурузою. Поїхати чисто хочу подивитися, чи вони там присутні, чи ні. І моя думка, там так ліс, після лісу йде соя, така порядна площа сої, а тоді кукуруза. Я думаю, що вони на тій кукурузі сидять. <sighs> Таке то, хлопаки. Добре. Буду, получу партію тих патронів, бо я тільки взяв так, пару штучок. Не взяв, мені запрезентували. Попробувати. Буду мати більше. Знімлю відео, як ми по мішенях стріляємо. І, і, і.
Покажу вам, що до чого. Ну звук, я навіть попробую без глушника. Чисто так, для себе. Все, валю, бо не встигаю.